Спостерігається дуже цікава тенденція. Вчителі інформатики часто обходять тему роботи з файлами. Чи то вчителям не вистачає часу через обмежений навчальний план, чи сама тема здається надто складною для учнів. Складається враження, що файли – це не набір якихось даних, а справжні секретні матеріали. Хоча... Та ні, давайте все ж таки виправимо цей недолік і розберемо тему роботи з файлами. X-файлами. Робота з файлами – важлива частина програмування, адже дані потрібно зберігати та використовувати пізніше. Файли використовують скрізь, від збереження налаштувань програм до збереження результатів у комп'ютерних іграх. У роботі з файлами є кілька основних етапів: відкриття файлу, зчитування даних та запис інформації у файл. Почнемо з відкриття файлу. Синтаксис відносно простий. Спочатку вказуємо шлях до файлу, потім режим, наприклад, режим читання, і тип кодування, наприклад, U T F вісім. Теоретично, наче не складно. А що ж скаже практика? Тому відкриваємо середовище Тоні і паралельно давайте розглянемо файл, з яким ми будемо працювати. Зверніть увагу, що файл лежить в тій самій папці, куди ми зберігатимемо файл нашої програми. Файл має назву data точка T X T і там зберігаються звичайні рядкові величини. Ну що ж, давайте ми його відкриємо. Спочатку створюємо змінну файл, потім дорівнює, open, відкриваємо дужки. В дужках прописуємо шлях до файлу. Так як файл лежить в тій же самій папці, що й наша програма, то можна просто вказати назву data крапка T X T. Далі через кому вказуємо режим, в якому відкриваємо. В нашому випадку це режим читання, буква R. Після чого вказуємо спосіб кодування encoding U T F вісім. Ну от ми його і відкрили. Що ж далі? Ну а далі доцільно считати дані з цього файлу, тому створюємо змінну, ну, наприклад, content. Звертаємось до об'єкта файл і вказуємо метод read. Окей, тепер файл треба закрити. Прописуємо file close. Ну і тепер з допомогою функції print ми можемо вивести значення на екран. Зберігаємо і перевіряємо роботу програми. Як ви бачите, дані, що зберігались у файлі data, без проблем були зчитані нашою програмою. Проте цей спосіб є доволі громістким. А основним його недоліком є те, що якщо під час виконання коду станеться помилка до виклику команди file close, файл залишиться відкритим, що може призвести до небажаних наслідків. Тому давайте розглянемо більш дієвий спосіб відкриття файлу. Для цього створюю нову програму. Нам знадобиться конструкція контекстного менеджера with open as file.
Вона відкриває файл у заданому режимі та автоматично закриває його після виходу з блоку with, навіть якщо сталася помилка. Пишемо ключове слово with, потім open, в дужках шлях до файлу, режим та тип кодування. Далі вказуємо, що створюємо об'єкт файл. Ставимо дві крапки і переміщуємось всередину блоку with. Створюємо змінну content, ставимо дорівнює, звертаємось до об'єкта файл і використовуємо метод read. Ну а результат читання файла виводимо з допомогою функції print. Зберігаємо нашу програму і перевіряємо її роботу. Детальніше про метод read. Він дозволяє считати увесь вміст файлу за один раз. Це дозволяє отримати весь текст у вигляді одного великого рядка, включаючи символи нового рядка. Це легко перевірити, підрахувавши кількість елементів в рядку. Для цього до змінної content я застосую функцію len. Підрахувавши символи вручну, бачимо, що їх лише двадцять. Але функція len визначила їх кількість як двадцять три. Також переконатися в тому, що у нас присутні зайві символи, можна, використавши функцію repe. Вона виводить вміст змінної в такому вигляді, щоб було видно всі спеціальні символи. Ну от тепер ви бачите, що присутні символи переносу на новий рядок. Якщо для роботи з вмістом файлу вам потрібно позбутись цих символів, то доцільно скористатись методом replace. З його допомогою ви зможете замінити всі символи нового рядка на пробіли, і це дозволить считати весь текст як один рядок без переносів. Ось так чудово в нас все виходить. Так як функція repe нам уже не потрібна, то її можна прибрати. Ну що ж, ми йдемо далі. Але тепер зверніть увагу, наші текстові документи знаходяться в папці «Файл». А отже, зміниться шлях до файлу. У тому випадку, якщо нам потрібно считати файл, а кожен його рядок записати як окремий елемент списку, то доцільно скористатись методами readline або readlines. Наприклад, у нас є файл data один точка T X T. В ньому знаходяться три рядки тексту. Кожен рядок нам потрібно считати в окрему змінну. Для відкриття файлу скористаємось конструкцією with open as file. Обов'язково звертаємо увагу на шлях до файлу.
Далі вказуємо режим читання та кодування U T F вісім. Якщо відомо, що у файлі чітко три рядки, можна скористатись розпакуванням списку. Для цього прописуємо три змінні через кому, ставимо дорівнює і зчитуємо всі рядки. File readlines. Значення змінних виведемо з допомогою функції print. Зберігаємо і перевіряємо. Як ви бачите, зчитало разом із символами нового рядка. Треба їх позбутись. З цією метою застосую до кожної змінної метод strip. О, ну так значно краще. У тому випадку, якщо у файлі більше рядків, а ми вказали лише три змінні, то цей метод не підійде. Хоча тут можна скористатись деякими способами із теми розпаковка списків. Але нехай то буде вам на самостійну роботу. Тому свій варіант розв'язку можете написати в коментар до відео. А ми перейдемо до наступного методу. У тому випадку, якщо файл має невизначену кількість рядків, але вам потрібно три перші, то можна їх зчитати покроково. Для цього доцільно скористатись методом readline. Тож давайте відкриємо файл і перевіримо цей спосіб. Далі створюємо змінну row один і зчитуємо перший рядок файл readline. Одразу застосуємо метод strip. Аналогічно створюємо змінну row два, зчитуємо наступний рядок. І так само row три. Ну і, звичайно, з допомогою функції print виведемо результат.
Давайте проведу додаткове тестування цього способу, додавши кілька зайвих рядків до файлу. Як бачите, помилку не видає, а значить, він діє. Ну і наостанок розглянемо спосіб читання списком. Відкриваємо файл data один точка T X T. Далі створюємо змінну rows, яка буде приймати значення списку, і читаємо файл методом readlines. Виводимо результат з допомогою print. Запускаємо і, як ви бачите, у нас є символи переносу, тож їх треба позбутись. Скористаємось генератором списку і застосуємо метод strip до кожного рядка. О, як ви бачите, стало значно краще, але треба трішки оптимізувати. Ми можемо обійти readlines і одразу перебирати файл рядок за рядком з допомогою генератора списків. Це виглядатиме приблизно так. Ммм, працює! Ну що ж, ми сьогодні з вами розібрали тему читання файлів. Так, я розумію, вона відносно складна, але систематична практика принесе свої результати обов'язково. І да, я вам далеко не все розповів, тому все інше чекайте в наступних відосиках. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока.